Добрий день, любі мої глядачі! Вітаю вас на каналі Дивовижних речей. Канал я веду всього третій місяць, а на барахолку хожу вже років з п'ять. І тому сьогодні хочу показати вам дещо з того, що я придбала раніше. Тому, будь ласка, якщо цікаво, приєднуйтесь. Ця шкатулочка – це перша шкатулочка, яку я придбала. Це був пташиний ринок на Куренівці. Я її випадково побачила, е, пройшла мимо. Тоді повернулась, просто не знала, що, для чого, навіщо вона мені. Але я не змогла її не купити. Тут ще зберігся цінничок, що вона коштувала вісім карбованців п'ятдесят копійок, сімдесят дев'ятий рік і Чернівці. І це вона ще називалась Берізка. Тобто ця шкатулочка мені коштувала сорок гривень. Я її принесла, це років шість було тому. І цю шкатулочку в мене забрав чоловік і там зберігає свої годиннички. Оце друга моя шкатулочка, яку я придбала. Це теж було на Куренівці. Вона така, якась, якесь кустарне таке, мабуть, виробництво. Е, тобто ні цінника, нічого нема. Вона такими гвіздочками прикрашена і металевими такими візеруночки. Коштувала вона, ну, десь гривень вісімдесят чи п'ятдесят, не пам'ятаю, це було давно. І тут я зберігаю свої прикраси. Теж деякі з них купила на барахолці. Оці прикраси я придбала на барахолці. Теж це вже було декілька років тому. Це кольє Avon. Такі люцитові вставочки, воно марковане. Коштувало вісімдесят гривень. Я його дуже полюбляю носити влітку. Зараз воно в мене таке потемніло, всю, всю зиму лежить в шкатулочці. І воно мені дуже подобається, я його з задоволенням ношу. Оцю брошечку купила на барахолці. Теж вона була не з дешевих, ну, давненько, але гривень двісті п'ятдесят, здається, коштувала. Оця двісті вісімдесят гривень. Ну, ця була така дорога. Це десь чотириста п'ятдесят гривень я заплатила за неї. Ношу їх всі періодично.
Наступна шкатулочка була оця. Це, я навіть не знаю, вона велика. Це, мабуть, десь якісь чи тридцяті роки, чи, чи сорокові, не знаю, до війни, мабуть. Продавчиня казала, що ця, ну, така вже літня жіночка, що ця шкатулка була ще у її е, бабці. Я питала, і ви оце продаєте те, що, ну, те, що в сім'ї зберігалося стільки років. Вона каже, воно нікому вже не цікаве. Отут трошечки оця аплікація відпала, тобто її б відреставрувати, ну, але це, це помічник прийшов. Так. Тобто вона величезна, дуже гарна. Вона, ну, сто гривень тоді я віддала за неї, це теж декілька років тому було. Ось там листівочок наскладала. Ну, це вже останнє придбання, не так давно я її купила. Е, мені подобається, що вона з чеканкою, ця шкатулочка. І е, теж вона в гарному стані, вона гарно збереглась. І ось тут написано, що це шкатулка Офелія. І коштувала вона одинадцять рублів в радянський час. Тобто немало. Тому тепер там у мене теж скарби мої. А цей молочничок я придбала за двадцять гривень. Тобто це барановка. Я молочники не збираю. Але ось інтурист. Оце десь воно, як уявити, що десь в якомусь воно ресторані було інтурист, в якомусь готелі. Баранівське клеймо. І його золото все ціленьке, то це у мене він тут для таких речей. Оці стаканчики чи рюмочки, навіть не знаю, я їх купила, їх чотири штучки в мене. Вони там щось по двадцять чи по п'ятнадцять гривень. Старе-старе скло. Тобто там в склі бульбашки, наппливи, ну дуже старе, таке тьмяне воно. Вони ціленькі, і от у мене там у них різні дрібнички. А ще хочу вам показати оцей ланцюжок я теж придбала на барахолці. Це італійське срібло, там є маркування і перлинки такі справжні. сто п'ятдесят гривень він коштував, теж з задоволенням його ношу і влітку, і, і взимку.
Ось я ще хочу показати вам браслет. Це американської компанії Коро, п'ятдесяті роки. Теж я його придбала на барахолці. Тоді він був недешевий, гривень триста. Там є такий продавець, Володя його звуть, який продає прикраси. От у нього я придбала, дуже це люблю, влітку ношу цей браслет. Теж така річ, він, я ж кажу, маркований, старенький-старенький. Ці браслети перламутрові теж купляла на барахолці. Але я хочу вам показати оцю вазочку. Оце те, з чого почалося моє захоплення барахолкою. Ця ваза з барахолки на Сицилії. Це мені привезла її сестра, ну, років шість чи сім тому, вона вже сама не пам'ятає, коли це було. І ось така вона на таких ніжках. Коштувала вона тоді щось там євро один. І тут клеймо навіть якесь збереглось. І я зрозуміла, що якщо є на Сицилії барахолка, мабуть, у Києві теж повинна бути. Почала шукати. Ну, от результат ви тепер вже бачите. І оцю серветочку, вона такого е, якогось кольору кави з молоком, це теж я придбала на барахолці. Дуже, дуже вона мені подобається, я, я дуже тішуся нею. Ну і ще одна тут така дрібничка. Оцей малюсінький вітраж. Теж, це теж придбано там щось гривень, гривень сімдесят, тобто це в склі різнокольоровий такий тюльпанчик. Оце показую вам мої глечики. Оцей купила саме перший. Він такого, ну, не червоний, а такий більш помаранчевого кольору. вісімдесят гривень він коштував. Користуюсь ним, наливаю якийсь компотик, тобто дуже він мені подобається, дуже гарний, ціленький був. Я користуюсь ним. Оцей, мабуть, Богемія, я так думаю. Він, ну, не так давно його купила, він геть нефункціональний. Тобто з нього неможливо налити, щоб, щоб не розбризкати, щоб воно не розляпалось. Тому, мабуть, отак він десь у когось стояв гарненько, красиво, без, без жодної подряпинки, без нічого. Ну і тепер Стоїть у мене, це десь рік назад, я, ну, більше трошечки. То він був такий теж двісті п'ятдесят гривень, але, ну, я не могла. Така форма, так, такий він, він просто, просто диво. Оцей давненько купляла, так, це знаю, що повинен бути е, ще два стаканчики до нього. Це був такий набір. Теж він років три чи чотири назад я його купувала, двісті п'ятдесят гривень, навіть більше, ніж три, чотири, а може і п'ять. То такий був не з дешевих, але я просто закохалась в це блакитне скло, в це. Тому купила, чекаю, можливо, стаканчики ще знайду. Оцей теж, цей е, був двісті п'ятдесят гривень, теж років чотири. І, і це був такий, ну, не дешевий. Але у моєї бабусі, в моєму дитинстві був такий глечик. Це була одна єдина така в неї цінна річ. І я колись приїхала, його ж, звичайно, полізла дивитись і розбила. Як побачила, то, то да, я не могла його не купити. Таке двокольорове скло, медове і біле. Ну, а це такий кухлик зелененький, це недавнє придбання цієї осені вже я купила, п'ятдесят гривень він коштував. Дуже такий, мені подобається зелене скло. Колись такі були ще зелені глечики великі в мене. У мами такий був. Глечика поки не знайшла, а оцей кухлик, тішусь ним. Оце показую вам частинки моєї колекції рюмочок. Оці, оці шість штучок купила їх давненько, вони коштували двадцять гривень рюмочка. Але вони ціленькі, вони форма така, ніжечка, темне таке скло, дуже гарне. Оці шість штучок, то вони в мене так стоять. Ну, не, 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 не кожного там дня використовую. І для них колись ще купила отакі темні шість стаканчиків з такою нарізкою, колосочки такі. Теж вони щось чи гривень тридцять один був, чи щось. Їх теж шість штучок, вони всі гарненькі, всі ціленькі. Це такі ті, що комплекту. А все інше це в мене так по дві, по три, одненьку. Оці малюсінькі такі Рюмочки, їх там чи три, чи чотири ще десь у мене. Тобто ними користуємося, використовую їх там на кухні, вони в мене частинками. Так. Оці таких чотири теж їх купила по десять гривень у тому тій крамничці, що вам показувала антикварні, ото там такі були, вони рожеві-рожеві і малюсінькі. Такі для дівчаток, дівчатка, дівчатка, такі рожеві. І е, знайшла, що це, вони називаються кріпиші. І це автор Рогов робив, там ціла серія така була, маленькі, більші, більші. Це гус хрустальний, виробляли там шістдесяті роки. Тобто оце така, такі манюнічки в мене. Оцих, оцих три штучечки <laughs> привезла з барахолки з Одеси. Тобто, <laughs> то ходила, ходила там, гуляла. Це якраз перед війною я їздила туди в Одесу і гуляла по барахолці. І оце три штучечки я тоді щось гривень за сімдесят купила. Теж їх дуже люблю, дуже форма приємна, користуємося ними. Оце така одненька в зірочки. Така теж щось чи десять гривень була, чи щось таке. Оцих було чотири, дуже вони гарні, вони такі були трошки дорожчі, але я вже щось, вже два розбила. Зелене скло, таке, форма така красива. Вони гарні такі дуже, я їх любила. Це вже побила і два поставила, щоб уже хоч залишити у колекцію. Іноді купую старенькі-старенькі книжки. Оцей е, такий посібник, такий підручник з англійської мови. Це я його вже трошечки обгорнула. шістдесят третього року. Старенький-старенький. Дуже такий функціональний. Маю надію, що комусь коли ще знадобиться, що якась дитинка буде вчити англійську мову. Тобто він, ну, там щось воно гривень п'ятнадцять чи двадцять коштувало декілька років тому. Оці ці теж книжечка там чи десять гривень, чи е, казки п'ятдесят третього року. І, чесно кажу, це вже давненько я їх купувала. Е, ну, тепер вже навіть не дивлюсь російською мовою книжечки, а от Коли ще купувала? Купувала, купувала такі старенькі-старенькі, просто щоб його, ну, щоб його зберегти. Ось Андерсен, п'єси, е, і казки. Навіть в моєму дитинстві такої не було, таких, не читала таких п'єс, таких казок Андерсена, тому з задоволенням і сама почитала оці, оці, оці казочки шістдесят третього року видання. Оці два підсвічничка колись купила декілька років тому. Щось там вони були чи вісімдесят гривень, чи сто гривень пара. Господиня казала, що це німецького виробництва, що теж там десь привозили з Німеччини, ну, декілька десятків років тому. Не знаю, наскільки вони старенькі. Ось тут таке мороз, з морозного скла ведмедик, тут якісь ще якась іграшка. Це такі ялиночки, зірочки з морозного скла. Дуже вони гарненькі. Ось тут зараз свічечка. Так вони гарно виглядає. Це, зазвичай їх використовую, коли на Новий рік там роблю якусь композицію соснових гілочок з прикрас і вкладаю гірлянду туди, і воно гарно-гарно, дуже гарно світиться і піднімає настрій. Дякую, любі мої глядачі, що дивились. Маю надію, що не дуже вас нагрузила своїми спогадами. Якщо вам буде цікаво, пишіть, буду робити тоді ще другу частину. Будемо ще дивитись, що у мене є на кухні, в коридорі. Дякую вам. Підписуйтесь, коментуйте, критикуйте. І дякую нашим мужнім З С У за те, що маю можливість гуляти, жити, працювати задля перемоги. Слава Україні!